Всім привіт! Побачив, що я таку одну цікаву річ. Пам'ятаєте, так, в мене там панелі 6 штук по 445 Вт. Зараз глянемо, скільки вони разом видають. Вийшло сонечко. Так, ну ладно, втекло. Ех, невчасно підійшов з камери, але більше номіналу дають. Було 3,4 кВт щойно. Так, десь хмарки просто пробігають. Швидше всього такий ефект. Саме через те, що пробігають хмарки, от зараз близько номіналу було. Через те, що пробігають хмарки і панелі холодні, потім різко виходить сонце і видають більше номіналу, притом так відчутно більше. От все, пішли більше номіналу. Це 3,5 кВт. Ого! 3,6. Це капець. При тому, що номінал 2,670. А видає, от коли хмарки тікають, видає 3,6 кВт було навіть. Я, ну, не бачу, до речі, було перед тим я бачив 3,5 приблизно, 3,4. А це проскакувало 3,6. Думав, можливо, трошки підбріхує інвертор, цей показометр його. Так він не підбріхує, бо зараз включений бойлер, який споживає більше 1,5 кВт, і заряджається акумулятор. Акумулятор близько 80 ампер, чи скільки щось таке заходило. От бачите, зараз 3,3. Так, що у нас там зараз? Фокусуйся. Так, де той фокус? От, 63. Коли фокусуємося збоку. 64 ампера. Місцями проскакує і більше. Тобто досить таки швиденька зарядка, аж непривично. Ну і що, генерація аж зашкалює. Не, ну, я знав, що такий прикол буває в панелі. Але я не думав, що настільки багато можуть давати більше, ніж номінал. Бачите, це ж майже кіловат зайвих. Оце зараз все більше номіналу. Номінал 2,60, ну 670. 2,7, грубо кажучи. Оце приблизно зараз номінальна потужність, навіть трошки менше.
А проскакує місцями до 3,6 навіть. В кого така ж історія з генерацією, аж цікаво. Це щось завжди думав, що воно обов'язково має бути менше, ніж номінал. Там тільки в морози може бути трохи більше. І так всі кругом розказують, що там, якщо написано там 500 Вт, то там 450 це ще за щастя. А виявляється, блін, то виявляється, може бути набагато більша генерація, ніж заявлено. Це якось навіть трохи аж дивує. Бо, ну, зазвичай все навпаки, там заявлені цифри красиві, а по факту ну, значно менші. А от це, не знаю, мене здивувало конкретно. І от саме, мабуть, через то і ті два інвертори, вони йшли в помилку, бо я думав, що там всього ж на всього там тих 45 Вт надлишку було. А там, походу, не 45 Вт було надлишку, там було значно більше. Через те вони йшли в захист там при досягненні 1300 Вт. Через те я ту платку робив. Ну, хто дивився відео попереднє, то знає, про що мова йде. Там внизу під інвертором була така маленька платка, яка обмежувала генерацію, щоб він не йшов в захист. Ну, з тою платкою можна там хоч 5 кВт панелей поставити замість 1,3. І от виявляється, от в чому причина. Виявляється, що панелі <laughs> виробник мене обманув і замість 445 Вт дав мені якісь пів кіловатні чи щось таке. Ну, навіть більше, 6 панелей. Якщо по пів кіловата, це було би 3 кВт. А тут було 3,6. Ну, хай 3,5 навіть, там 3,6. Це виходить навіть більше, ніж по 500 Вт вони насправді. Це досить таке. 3,6, то це що виходить? Ого, це по 600 Вт вони. Капець. Хто в це вірить, що може панелька, яка ну, заводом-виробником заявлено як 445 Вт, хто вірить, що вона може видати 600 фактичних. Ну, швидше всього, це через те, що коли хмарки тікають, ну, в сторону сонце різко виходить, і через те там панелі ще холодні, бо встигли остинути. А сонце яскраве, і через те, можливо, такий ефект. Але все одно, навіть якщо вони прогріються, все одно, я думаю, номінал повинні точно видавати. Це мене, ну, реально трохи аж здивувало. Можливо, це я просто такого раніше не зустрічав і не думав, що таке може бути, то А можливо, дійсно виробник там чи наклейку переплутав, чи щось, бо розмір панелей, до речі, такий десь як приблизно як там 550-600 ватних. Тут десь 105 на 213 сантиметрів. Тобто досить вони величезні. І десь ну, багато є навіть там 500 Вт, 550, і вони менші за розміром, ніж мої. Я не знаю, ну, мене це трохи дивувало, я думав, може там просто коефіцієнт корисної дії трохи занадто низький і через те таке, але виявляється, що суть може бути зовсім іншому. Може бути таке, що просто виробник чомусь наклеїв на них наклейки з заниженими показниками. Хоча наклейки там є дві, є одна на склі наклеєна, це такий стандартний паспорт, і є одна наклейка під склом, ну точніше між склом, бо там скло з двох сторін, і там між самими склами є в одному місці, ну, штрих-код і потужність. То там, що мене трохи напрягло, коли я отримав їх, ну я отримав вже там все, роздивляюся вже після того, як там ну, доставка пошти поїхала, типу, я роздивляюся, дивлюся, опа, на лицевій стороні, там на той штрих-код видно наклеєчку, і там 415 Вт. Я думаю, опа, це, напевно, мене продавець обманув і замість 445 прислав мені 415. Трохи, чесно кажучи, і розстроївся, бо потім дивився, ззаді 445. Але потім прийшла мені така думка, що, ну, виробники ж, коли тестують їх, там є два види тестів. Один, якщо не помиляюся, при 800 Вт на квадратний метр освітленості, а інший тест кіловат на квадратний метр. Ото я так собі подумав, що це отої потужність, де 445 Вт, це при кіловату на квадратний метр, а там, де 415, це при 800 Вт на квадратний метр. Ну, я собі то вже, в принципі, заспокоївся, та й все нормально. Ну, таке. Прийшло те, що написано, тобто та сама модель, все те саме прийшло, якби на цьому, на наклейці все відповідає, ну, то що ти вже кому будеш доказувати. А тут потім вони почали, ну, інвертори почали трохи йти в захист. Зимою, думаю, ну ладно, це через те, що там мороз, сонце там яскраве вийшло і так далі, думаю, може там трошки кілька ватт дали більше та й все. Але я ту проблему я вирішив за допомогою тої платки маленької. Пам'ятаєте, може, там знизу така висіла. Та й на тому воно закінчилося. Але це вже коли поміняв, поставив цей інвертор. Ну і так періодично там зайду, гляну, що там сонце вийшло десь, ну подивись, яка там генерація. І це щойно проходить, дивлюся, то капець, там більше номіналу, притом більше так відчутно. Номінал 2,7, грубо кажучи, а по факту 3,6. Тобто це видали ці панелі 445 ватні, так як 600 ватні.
Я не знаю, ну <laughs> це якась для мене ситуація трохи дивна. Можливо, хто з таким стикався, то напишіть, чи це нормально. І що це взагалі за історія така получилася, чи це виробник щось там напутав, чи ще щось. До речі, в моделі там є цифра, яка, наскільки я зрозумів, відповідає за кількість цих струмопровідних доріжок на самих кристалах. То от в моїх панелях вона не відповідає. В моделі в мене, здається, 7, а по факту більше цих струмопровідних доріжок. То це також підштовхує на думку, що, можливо, це, ну, щось на заводі взяли там наклейку, наклеїли трохи з заниженими показниками. Це якийсь такий цікавий момент щось получився, що мене ну, досить таки здивувало. Може хтось, може це нормально, може це просто собі так щось накрутив мультиків, то хто з таким самим стикався, то напишіть, будь ласка, чи це нормально. Чи може ці панелі там через пару років почнуть видавати, ну, так само менше номіналу, як зараз. Ну, звичайно, будуть деградувати з роками, але я не думаю, що так швидко. Або може бути виробник там, виробник, до речі, Risen, можливо, виробник собі подумав, що краще зараз показники занизити, і потім там через рік, два, три вони прийдуть до номіналу, і буде виробник тоді, ну, якусь собі репутацію мати кращу. Ну, типу, що от погано, ну, повільно деградують і так далі, хоча вони там деградують нормально, швидко, а виявиться, типу, що вони навіть після декількох років вони будуть видавати номінал. Ну, можливо, такий хід виробника. Так. Зараз глянемо знов. Вийшло сонечко за хмар. Так, думаю, нормально видно. Так, це вже більше 3 кВт. 3,2. 3,5, бачите? Це вже приближається до того моменту, коли панелі видають стільки, як видавали би 600 ватні. Ну, досить таки цікавий такий момент. До речі, коли гарно виходить сонце, то інвертор так непогано шумить. Ну, не дуже так сильно, так, щоб воно заважало, але шумить трохи. Так, що ми бачимо? 230 вольт по входу. 14 ампер, хоча <laughs> заявлено, до речі, 10,8.
10,8 це максимальний струм. Там щось 11, здається, з чимось струм короткого замикання, а тут 14 ампер. І на тих інверторах так само теж струм набагато вищий був, ніж заявлено. Що це також підтверджує, що це швидше всього це не інвертор цей бреше, там показує завищені показники, а вони такі справді і є. Зараз глянемо, що у нас на зарядку. Так, що у нас зарядка? 60 ампер, грубо кажучи. Ну і плюс 1,5 кВт бойлер. Так, зараз спробуємо бойлер виключити. До речі, зараз швидше, бачите, падає зразу генерація чомусь, коли от підключається бойлер, воно падає і потім знову набирається. Типу. Так, о. Так. Що ми маємо? 2,2. Знову сонечко десь трошки приховалося. Ну, тут на зарядці там 70 ампер. Сонечко чуть-чуть приховалося через те, мабуть. Менше показує. Ну, 2,2. А може просто я в налаштуваннях, можливо, не додивився. І може бути таке, що. О, знову сонечко вийшло. Може таке бути, що я просто ще обмеження не зняв по зарядці від сонця. 3,2. Коротше, нормальна штука. До речі, доробив вже щиток повністю. Я показував там ще, коли це все було відкрите, там кишки ці всі, це, ну, коротше, таке. Це вже зробив його нормально, вже закрив. Прийде сьогодні десь ватметр, сюди встановлю і винесу той екранчик від акумулятора також сюди, подовжу провід, щоб воно собі в одному місці все було. Коротенько покажу все по щитку. Так, це вхід взагалі з мережі державної, реле напруги, так як це село, тут десь хтось там щось начудив, та й може і 380 прилетіти, так реле напруги обов'язково. Далі це вхід на інвертор, двохполюсний поставив, щоб була можливість взагалі від села відрубатися. У випадку, якщо десь хтось щось перепутає, там фазу 0 місцями, щоб не появилася фаза кругом по споживачах, там де її не треба, то поставив двохполюсний, щоб можна було відключити. Далі це вихід з інвертора. Так само 20 ампер. Лишив чисто на фазу поставив його.
Далі це перемикач байпас. Вверх це від інвертора, вниз це буде напряму від мережі заходити, щоб можна було обійти інвертор. Ну і відповідно УЗО також на виході вже після байпаса. Тобто воно буде захищати в будь-якому випадку. Чи від мережі села, чи від інвертора, чи від генератора, якщо це перемикачом перемкнути, цей УЗО завжди буде ну, захищати мережу внутрішню. Ну, далі розподільча вся частина. Далі це перемикач генератор або мережа. Мережа вверх, генератор вниз. Це його від генератора автомат. Далі це поки два висять собі просто залишилися. Так чисто, щоб там не було дротів видно, їх там поставив, щоб не загубилися. Далі цей автомат вимкнутий, це примусове включення бойлера, це на випадок, коли мережа зникне, щоб бойлер від інвертора можна включити, бо коли сонце є. Бо я зробив так, що через допомогою цього реле, коли зникає мережа з села, щоб бойлер відключився від інвертора, щоб і не садив акумулятор у випадку, якщо там, наприклад, вечір, так, мережа зникла, і щоб там за ніч акумулятор не розрядився повністю через те, що там бойлер підключений, то при зникненні мережі, відповідно, відразу ж виключається бойлер. Наприклад, зараз виключив мережу, лампочка погасла і бойлер вже не працює. Бачите, зразу інвертор тихіше почав працювати, бо скинув трохи потужність. Тобто все так зроблено більш-менш. Ще я хочу поставити, я вже казав, реле пріоритету для того, щоб при вимкненні пральної машинки, коли вже починає гріти воду, щоб бойлер відключався. Ну, це такий бойлер, це такий споживач, який якби не обов'язково, щоб він там в першу чергу працював. Тому я так хочу його, в нього буде найнижчий пріоритет. Ну, от, коротше, такий щиток. Ну, таке все. Може хтось правильніше робить. Буде ще там грозозахист, але він буде не тут знаходитися, а трохи в іншому місці. Тут буде чисто це. Тут поки що нічого нема, це по суті тільки один автомат по змінному струму від панелей, точніше по постійному від панелей прийшов і все. Остальне я потім поставлю, покажу. Коротше, така от модернізація сонячної станції. Так, бачите, сонечко працює. Коливається, бо то, що хмарки пробігають, бачите, постійно потужність збільшується, зменшується, бо дуже густа хмарність.
Але от такий от цікавий момент, коли от є більше, ніж заявлено по потужності, це досить таки рідко таке зустрічається явище. Зазвичай китайці роблять це трохи навпаки. Вони пишуть одну цифру, а по факту менше. І от стосовно сонячних панелей також я досить багато людей писали, що, ну, писали, знімали відео, що видають менше заявленого. А тут вийшло, видають більше, притом більше досить таки набагато. От зараз 3,2 кВт. Фокусується 3,2 кВт, а мало би бути 2,7, грубо кажучи. Ну, коротше, приємний бонус. Хотів я собі там ще колись, можливо, доставити ще дві панелі на конструкцію, щоб, ну, підняти напругу до 400 вольт і трошки до більше потужності. Але дивлюся, що, мабуть, воно і не потрібно. Бо і цього буде достатньо мені. Якщо так далі допрацювати сонячні панелі на такій потужності, то я думаю, що мені буде цілком достатньо. Ну, в літній період. Зимою, то, понятне діло, там скільки не став, то їх не вистачить. Там хоч став, хоч 20, хоч 30 постав, то все одно буде мало. Так як зимою дуже рідко, коли є сонячні дні. Значить так, всім дякую за увагу. Хто з такою ситуацією стикався, напишіть, будь ласка, чи це нормально і чи взагалі десь таке в когось було, що не на таку велику кількість перевищує, то по суті на 150 Вт перевищується потужність панелей з кожної. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, вони всі безкоштовні. І всім до зустрічі, гарного дня.